Це пляж на 11-й станції Великого Фонтану. Його облаштували для людей з інвалідністю ще у 2019 році. Тоді встановили пандуси, поручні, медпункт та санвузол. А ось такий вигляд наразі має інклюзивний пляж. За словами Ігора Єліна, громадського активіста, який багато років цікавиться темою одеського узбережжя, цей нині занедбаний пляж має довгу історію. Кошти на його облаштування місто виділяє далеко не вперше. Робили це і в 2008-му, і в 2012 році. Востаннє у 2019-му. Тоді на благоустрій прибережної зони для людей на кріслах колісних міська влада витратила 6 мільйонів гривень. Обладнали всім необхідним, але не закріпили за жодним з комунальних підприємств. Як наслідок, на зиму устаткування не законсервували, тож частину споруд змило у море. Металеві конструкції поіржавіли і деякі елементи стали небезпечними для перехожих. А потім, каже мер Геннадій Труханов, з початку широкомасштабного вторгнення пляж закрили для відвідування.
3 роки ми не могли користуватися цим пляжем, і, знаєте, таке агресивне середовище зробило своє. Зараз нужно по-новому все робити, все по-новому. Тому роботи вже почались. На сесії ми виділили кошти.
Втім, не лише стихія винна в тому, що душові та роздягальні гнилі, розвалені та непридатні до використання. Ще у червні 21-го депутатка Одеської міськради Лілія Леонідова у коментарі Першому міському озвучила невтішний підсумок.
Было выделено порядка
Було виділено близько 6 мільйонів гривень. Він мав відповідати європейським стандартам доступності пляжів. Але що ми бачили протягом реконструкції? Мабуть, всі знають у місті, що пляж було виконано неякісно, не за нормами та не за проектом. Тобто там були використані інші матеріали. Ми через 2 роки бачимо, що багато елементів вже в принципі непридатні до використання.
Знов згадали про необладнану ділянку у цьому році під час засідання постійної комісії міськради з питань соцполітики та праці. Зокрема, говорили про шлях до пляжу та облаштування поблизу інклюзивного бомбосховища.
На всіх етапах ми будемо як комісія приймати участь і також з усіма нести відповідальність щодо того, щоб там не з'явилося нічого комерційного. Це буде абсолютно безкоштовний пляж для мешканців міста, в тому числі людей з інвалідністю.
В системі електронних закупівель «Прозоро» вже з'явився відповідний тендер для обрання підрядника. Замовником виступає управління інженерного захисту території міста та розвитку узбережжя Одеської міськради. Частину робіт заплановано завершити до літа поточного року, втім повне переобладнання відбудеться вже у наступному. Чергову реконструкцію оцінили вже не в 6, а в понад 18 мільйонів гривень.
Виникають дуже великі сумніви стосовно правомірності цих сум, які місто Одеса в особі управління інженерного захисту узбережжя має намір витратити на ремонт цього пляжу. Об'єкти благоустрою, вони, наскільки мені відомо, вони мають невелику на даний час залишкову вартість, і тому, можливо, доцільно вирішувати питання не про ремонт Застарілих приміщень і застарілого майна з проектної документації на будівництво, тобто технічних умов, будівництво нових споруд там не передбачено.
Ключовим моментом, наголошують одесити, аби міська влада під керівництвом мера Геннадія Труханова не лише забезпечила фінансування, але й проконтролювала якісне виконання робіт. Ксенія Кулашкіна, В'ячеслав Лаштаба, Перший міський.